Слава Ісусу Христу! Високопреосвященний владико митрополите, преосвященні владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Найперше сьогодні хочу привітати нововисвяченого архієпископа і митрополита Пряшівського владику Йону і також з першою службою Божою тут в катедрі. Але також хочу подякувати всім тим добродіям і жертводавцям.
Chcem sa poďakovať všetkým dobrodincom a mecenátom, ktorí nám pomáhajú.
Я приїхав з Харкова, це схід України.
Ja som prišiel z Charkova, co je východ Ukrajiny.
Харків знаходиться сорок кілометрів від кордону з Росією.
On sa nachádza štyridsať, len štyridsať kilometrov od hranice s Ruskom.
Коли почалась війна, вже в перший день російські війська стояли під Харковом
Už hneď prvý deň vojny ruské vojska boli hneď vedľa Charkova.
на кільцевій дорозі і обстрілювали кожного дня місто.
Na, na objazdnej ceste okolo Charkova už hneď strieľali priamo po, po, aj po centre mesta.
І під час цієї війни дуже багато людей постраждало.
A počas tých obstrelov, ktoré doteraz trvajú, veľa ľudí vy, eh, trpelo.
І люди виживали в цей час завдяки гуманітарній допомозі, яку, яку передавали в місто.
A my sme vyžili zavďaky humanitnej pomoci, ktorú nám dodávali do mesta.
І, зокрема, також цю гуманітарну допомогу нам надавали звідси, з Пряшева.
A veľa pomoci nám dávali aj odtiaľto z Prešova.
Я хочу подякувати найперше владиці Петеру Руснаку, який благословив збір цієї допомоги, і,
Chcem v prvom rade poďakovať vladyky Petrovi Rusnakovi, lebo on or- nám dovolil tu organizovať tú zbierku, to veľmi pekne ďakujeme.
і також отцеві Юрію Поповичу, професору богословського факультету в Пряшеві, який був ініціатором збору цієї гуманітарної допомоги.
A otcovi Juriovi Popovičovi, ktorý bol iniciátorom celej, celej zbierky, tomu ďakujeme aj, že ju priviezol.
Отець Юрій не раз зі своєю дружиною, також Патрицією, з сином також приїжджали до Харкова, привозили цю гуманітарну допомогу.
Často on sám prichádzal s autom, so svojou manželkou Patriciou a synom do Charkova, až privázali k nám tú pomoc. Takže
Тому щиро дякуємо вам за цю таку християнську співчуття і милосердя.
ďakujeme za to kresťanské spolu, spolucítenie a pomoc. To vám ďakujeme.
І надіємося на дальшу нашу співпрацю вже з новим митрополитом.
Máme nádej na ďalšiu našu spoluprácu s novým metropolitom.
І молимось також за всіх наших добродіїв і жертводавців. Нехай Господь щедро вас всіх благословить.
A modlíme sa za všetkých našich mecenátov, nech vám Pán Boh odplatí, Pán Boh zaplatí.